Раз відосик пішов, значить, щось іще із Flagman залишилося. Проходьте по ссылочках, і буде мені щастя, а буде мені щастя, буде і вам щастя, бо за нещастя ніхто працювати не буде. Тим паче, на YouTube взагалі нема ні часу, ні нервів, ні натхнення. Все уйде зовсім на іншу справу. Вигорання на цій роботі звичайне діло. Але не знаю, чого всі бояться. Я вже приработався, мені взагалі норм. Страшно буває тільки в 1% случаїв із 100. 99% часу ви до цього случая готовитеся. Отакі пироги. Добренько, додамо вам магазину Flagman. Більше додати нічого просто. Вибачайте, забудьте про рибалку. Але може все повернеться, якщо я потраплю туди, куди треба. Процес іде, над цим працюємо. Продуктами я закупився, я молодець. А ще я молодець, думаю, тут темно і мене ніфіга не видно. Але я думаю, мене хоча б чутно. <laughs> Напишіть в коментах. Радий бачитись. Петляю з жратвою, понеслась, поїхали в магазинчик. <coughs> Всім привіт! Бронхіт трохи дістав, але це канал Капітан Гак. Ми знаходимося у улюбленому магазині Flagman. Скидочний день, вечір, покупателей нема. Я вискочив закупитися в магазин <laughs> продуктів і, як обично, магнітом поряд притягнуло у Flagman. Ми тут мимо проїздом. Якщо ви десь це відео дивитесь, мене вже тут немає. Були у нас Azura X-Game, шикарні бланки, ви пам'ятаєте, в Кривому Розі ми ними рибалили не раз. Але вирішили поміняти на Кіншин. Он він стоїть з тої сторони. І Азура обіцяла нам новинку, але хоч убийте, я забув, як вона називається. Вспомнив. Здається, Кінетік. Ось вона. 4,15. О, до 10 грам. Оцей буде цікавий. Оп. Легенький тоненький бланк. Якісні кільця. Фіг воно от зумірується на них на фоні всього цього. О! Отак видно. Тоненька фурнітура якісна. Треба буде на тест-огляд взяти. Сподіваюсь, половимо. Блін, він зовсім легенький. Якщо що, зайдіть у Flagman, зацініть. І ця штучка йде в комплекті на кожному бланкі, але я її зазвичай знімаю, боюся, що за неї захлиснеться шнур. Блін, фурнітура дійсно класна. Тоненькі кільця. Зразу видно, бланк більш високої якості. А, ну блін, що ж ви хотіли.
Ціна трішки, але зовсім трішки кусається. Хоча по факту, що зараз візьмеш хорошого за 3000 гривень? А виявляється, можна щось взяти за 3, <laughs> хороше за 3000 гривень. Можна було ще й котушку Кеншин під нього, або якусь там є Fortran Neo, лазури якісні. І гасити щупаків. Зазвичай я на щуку використовував бланк 10-30, але останні роки, ви бачите, перейшов на тест до 10 до 15 грам. Ощущення не ті. <laughs> Фурнітурка. Тут ми зазвичай багато всього згрібаємо. Карабінчики, вертлюжки, лазури, все зазвичай якісне. Тройнички, двойнички, але ми обожнюємо ось вони. Овнери, повний набір, двойники, тройники. Перед війною, до речі, здається, 12 номер брали. Ось ці підблешеньки 3,5-5 грам. І тягали щук по кілу, хоч би що. Тому що взяти, наприклад, восьмий номер, уже блишня не буде так маленька 3-5 грамова відпрацьовувати, як відпрацьовує на тройничку 12 номер Owner. Як я вас учив, гачки того вони дорогі, але вони того коштують. Посчитайте, я не буду в примір ставити кому, в неї недавно полторушка зійшла щука, сама крупна щука в її житті. Але я впевнений, що кум там не допрацював <laughs> з тройниками. І таке бува. За тройниками і гачками треба стежити, на них не можна економити, тому що це злив трофея. Кайтеч, привіт! Колись ми на тебе будемо ловити, коли станемо навіть не мільйонерами, а мільярдерами. Наш улюблений силікончик — це Тіога, Lucky John і, звісно, Flagman в розфасовці Mepps. Менс, як завжди, і сам Flagman. Стільки ця кислота переловила риби, це не згадати. Отакі пироги. Що ж тут можна ходити вічно? Треба йти, бо зараз почну нагрібати ящики і скуплять півмагазина. Скучив за рибалкою. Але то зовсім інша історія. Передавайте від мене щуки привіт. <laughs> Красавиця. Проходьте по силочках в описі. Не забувайте проставляти лайк. О, окуляри гарні завезли. Ціни трошки кусаються. О, я себе бачу, йо-моє. Вірите, я сьогодні у ванній в душі перший раз себе в зеркало побачив за місяць. <laughs> За півтора місяця сидіння в окопі в лісі. <laughs> Отакі пироги.
Дякую всім, хто підтримує канал Капітан Гак. Дякую за ваші донати. Багато підписників задонатили. Ці гроші реально місцями допомогли. В армії ти і так, як то кажуть, і так не потрібен, а без грошей не потрібен взагалі. Я був з грошиками, то я був потрібен. Не тільки себе підтримував, а й хлопців. Загалом це були продукти, я так скажу. Але це була зовсім інша історія. В армії кормлять добре, але контрольне слово в армії не в учебці. <laughs> Добре, не буду наговарювати собі на статтю. Проходьте по ссылочках в описі. Радий був побачитись. Всім пока і до зустрічі на воді.
Середина вересня, йоханий бабай. Що за мутації пішли? Ждем врожай під Новий рік називається. Розовий персик прямо готовиться на весну зацвіти, зацвісти, забуять. Головне, щоб зиму пережив. Щось тільки вершки посохли, я не поняв. Ну таке, ветки вже налилися, йо-моє, готові приймати персики. <laughs> І в хвост, і в гриву. Красавці. А листя яке, йо-моє. Розрослося. Цьому персику чи то кінець, чи то чорт його зна, на весну буде видно. Мікролистя тирчало, я його пообривав, думаю, може, нове виросте. Не виросло. Мікролистя вяле таке було. Ну, грушка в следующем году, думаю, одійде. Надо, зараза, бризкать. Якісь тварі її доїдають. Листя постоянно он стачують. Хоча я її вже хоронив три рази, навірно. Ну нічого, веточку в бік дала невеличку, на ній в наступному році зав'яжеться грушка. І не одна, і тут гілочок багатенько. Ще й нові прориваються. Ягоди будуть. Персик номер 2 теж красавчик. І це із шести посажених. Але сажали якось невчасно, неправильно. І так далі. Листя якесь, падло, точе, ну не можу вичислити, де воно ховається. Грьобана гусениця, вже раз п'ять підходив. Немає цього шовкопряда довбаного.
Інжирчик під новий рік буде врожай, який ми не скуштуємо. Попер, падло. Пштирило, як от удобрень. От воно що, оказується, правильні хороші удобрення і його понесло. Оці ось веточки, вони за місяць виросли, даже менше. І ще місяць і вони догонять до верху. Ну, навірно, й отсохнуть на зиму. А може, й перезимують, підгорнуть під низ побільше. А це і в зв'язку з тим, що забули включити воду пополивати, поки я був в Кривому Розі, осипався, але заново, як бачите, за місяць відновився. І знизу теж відбива, але від стовбура буде як дерево. І комашки тут, як тут працюють. Інжир, щоб в будущем точить падлюки. Такі остальні вже от плодоносили дерева. Готовляться на наступний рік. Привіт. Як бачите, попідв'язував гранати. Удобряю. І на вид їх непогано вштирило, понесло так собі. Підв'язую. На наступний рік зав'яжуться ягоди, якщо хто нітрамофоскою весною польє. Бо квіти зав'язувалися, але вони опали, бо земля тут глина. Бідна зовсім. Тут немає їм що їсти, а гранатам удобрень треба дофігіще, плюс вода. Таке. Добренько, ви там проставляйтесь, діліться роликом з друзями, ссылочки на донат, на проходження, це і є донат, плюс на прямий донат. Карту в описі під відео тепер, як завжди, залишаю. Часи нинче тяжкі. Але якщо ви це відео дивитесь, то не так уже все і плохо. Значить, можливо, ще живий. Цей інжир від підписника. Теж попердолило його, поперло, не слабо, листочки пішли. Переживав, щоб не здох. Теж треба вдобрить на зиму і загорнуть побільше землі, щоб не промерз.